Скільки?
Ну,
На ваші, як, як ви пам'ятаєте?
на, у нас і вулиця Армянська є.
Так.
На вулиці тій жили самі вірмени. Там, де я тепер живу.
А ви казали, що Кути хто заснував?
Вірмени заснували Кути.
Що вірмени?
Їх як били там турки, бо це мама розказувала, дядько. Наші предки у Львові, отам на Личаківському цвинтарі, Торосєвич є і тримає двох діточок. Це є мого діда рідний брат. Оцей Торосєвич Ян, що там є на пам'ятник такий, о, двома.
Я бачив з двома дитинки.
Він був дуже багатий там у Львові, і він хотів переписати дідові нашому маєток. А дідо каже, що я своїм буду, вірмени були колись купці, вони купецтвом займалися. І не хотів то, то він дав на сироти. І там сироти вчилися задурно, ті, що не мали батьків. Безплатно. Їх годували, і вони вчилися там.
А хто він був, Тарасевич?
Верменин.
Ні, нам казали, що він лікар мав, чи ні?
Ну, він був відей так, лікар відей був. Ну, то, то, то давно було. Він мав дуже велику каменицю там.
А чому вірмени тут опинилися? Чому?
Бо їх турки відтигнали, били їх там, убивали, і вони сюди прийшли, і тут польський король їм прийняв їх і дав їм таку власть, як всі. Так що вони мали таку власть, що вони не були від... От наш ксьондз цей, о, то він був навіть сенатором у Кутах, цей вермійський. Це теж мені родина була. Мій вуйко, мого тата, двоюрідний брат. Я тут росла.
Це, е...
Ви не були там коло того великого дому напроти клубу.
Трошки, трошки, трошки сюди.
Ви не були? Там е, колись його сестра двоюрідна мала колись ресторан.
Ні. І скільки тут вірмен жило о, до, до, до війни?
Ну, це, це я не можу. Ну, ну, я не можу сказати.
Приблизно, так кажучи. Ну, приблизно.
Українців, поляків і вірменів було п'ять тисяч. А євреїв теж було п'ять тисяч. Так що було десять тисяч населення до війни, до тридцять дев'ятого року.
Ну, скільки відсотків вірмен було? Приблизно.
Ну, я не можу сказати, це я не хочу брехати. Що я скажу?
Як вони жили, як вони...
Жили так, як всі, нормально. Їм дали таку власть той король, що був, що прийняв їх. Дав таку власть, що вони так, як жили і українці, як поляки. Женилися з українцями вірмени дуже. Оце є тепер багато, але чоловік українець, а жінка, мама вірменка. Дуже багато є цих. А щоб чистих вірменів, то є Ліндиха, Тоня, потім є, оце, як він ще називає, є перший брат, там аж коло завода.
Ні, ні, розказуйте, будь ласка.
Мені, на мене. Мені, та, на мене дивіться.
На вас дивитися. Я можу влюбитися в вас.
Ні, ні, в вірменські, в вірменські очі вам треба дивитися, мої, тільки.
Мої очі пукають, уже жилки пукають. Колись були очі добрі.
Файні були.
А, а так у вас і батько, і мама було а, а вірмени?
Так, так.
Що?
Всі були вірмени.
Хто?
І тато, і мама. Богдан Лазарович, це був тато.
А чому Лазарович? Чому не Лазарян чи якось?
Або їх перемінили тут на польський. Не, це на тім були вірмени. Лазарян, Ігошнян, там на тім, на, Верме, на Вірменії, а тут уже на Іч. Іч, Лазарович, Якимович, Торосєвич. Все на Іч було вірмени.
А чому так зробили вони?
Ну, та так уже.
А чому?
А я відки знаю чому.
То, може, на польський лад якось це?
Так, так, але все одно не на польський.
Що, що?
Це вірмени були на Іч. Всі. Янович, Якубович, Торосєвич. Дуже багато там на цвинтарі. Були на цвинтарі.
Ні, ми ще поїдемо туди.
На цвинтарі вірмени приїжджають вже другий чи третій рік і роблять на гробовцях порядки. Бо вірменів нема і нема кому.
Звідки вони приїжджають?
З Польщі.
Хто приїжджає?
По, вірмени.
І що роблять вони?
Ну, уборку роблять, вивозять мусор, направляють, малюють трошки, під, під...
Ви з ними розмовляли?
Розмовляла, як з ними ходила. Так, іду.
То пан Мачей там був такий, не, не, не пам'ятаєте, пан Мачей?
Та вроді, пам'я...
Богасевич.
вроді пам'ятаю щось таке, але я дуже забувати стала. вісімдесят два роки, що ви смієтеся, то вже, вже дитячий розум приходить. Друга молодость. Так?
Ну, ви одружилися вже не, не, не за вірмянина вийшли, чи як?
Ні, за руського.
Руського?
Росіянин.
Так.
Пограничник. Ну, що робити?
А і ваші діти були діти у вас?
Є.
А як вони себе відчувають? Ким?
Вірменин пишеться мій син.
Він сам себе як про себе каже? Він хто?
Нічого не каже, бо тут ми живемо всі так, як, як люди всі, так і всі ми живемо. З усіма добрі, не маємо ворогів.
А вірменську мову ви, ви знаєте?
Ні, нас не вчили. Не вчили.
А, а тато і мама знали?
Вони говорили, як хотіли посваритися, щоб ми не чули, то вони собі по-вірменськи сварилися.
А чому вам не, не передали нічого?
Не передали і не вчили нас. Все йшло на польській мові. Ми ходили на катехезу до польського костьола, а це тут вірменський, він не давав нам релігію.
Тобто ви були католиками?
Католиками. І зараз ми католики.
Але вірмени ж не католики.
Це там ті, там не католики, там є теж католики там, на, на Вірменії. Але там більше православні. А тут ці всі були вже католики. Вони вже тут родилися, то ж роки страшні, як вони тікали від турків.
Чому вони саме оці Кути вибрали, от саме ці місцевості? Не знаєте, чому тут опинилися?
Тут, тут були ліси, і вони викорчовували ці ліси. У мене книжечка була, мені з Польщі привезли, в якому році основалися вірмени в Кутах, у Львові, у Черновіцах, у Івано-Франківську. Це кругом їх тут було. Кругом вони були. Дуже багато їх тут було.
Може, їм щось нагадувало таке, ці гори тут, хай.
Ну, ліси вони викорчовували, тоді заснували вони перший раз Кути. Оце я знаю з історії її.
А коли це було засновано?
А оце я теж вам не скажу.
Приблизно.
Ні. Прошу? Я не можу це сказати. На що? На що?
А, пані Антонія, зараз скільки приблизно вірмен у Кутах мешкає?
Ну, я ж вам кажу, що нас дві, три, троє є. А таких є багато, що або чоловік українець, або вона українка, він, а вірменів нема. Нема. То все повиїжджало у Польщу. Як ото було тут неприятності, такі були страшні неприятності, то вони виїхали туди в Польщу.
А які неприємності тут були?
Ну, війна була, ненавиділися, нищили один другого.
Я чув, що тут побили багато вірмен.
Дуже багато побили і спалили, і спалили, і спалили дома ті їхнім.
Оці бандерівці чи хто. А розкажіть про це трошки. Хто?
Ну, ті, що ви кажете, я боюся за них говорити.
Хто?
Бо я тут живу, та й боюся, що ви думаєте.
Що ви боїтесь?
А як прийдуть вночі та й мене? Що?
А чому, чому така ненависть? До вірмен це, це було чи для до всіх?
Це просто ненависть була, що німці зробили таку ненависть. Перший раз жидів били. Ну, а потім вже такі вилюдки лишилися, не всі. От у мене, наприклад, син оженився, е, жінка-українка. Ну, та й що, я маю її не любити, чи вона мене не любить? Вона мене любить, я її люблю. Потім сестра віддалася була одна за українця, теж мирно жили.
Багато побили тоді тут?
Ну, я не знаю скільки, але трошки. А решту живі, котрі лишилися, виїхали в Польщу. І тепер їхні діти приходять на гроби і роблять порядки. І тепер вже нема цієї ненависті, вже тепер файно живуть люди.
Уже нема, щоб
До вас ставиться всі, добре ставляться?
дуже добре.
Що?
Я не маю, не можу на нікого сказати, бо я працювала, весь час я працювала, в магазині я працювала, в бібліотеці працювала, в редакції я дуже довго працювала, газету випускали ми, «Наша перемога» називалася. Ну і я не можу сказати, до мене дуже добре всі відносяться, навіть діти, навіть не пізнаю людину, а вона мене питає, як ти живеш? А я думаю, хто це пішов, бо я вже не пам'ятаю.
А ви себе відчуваєте українкою чи вірменкою?
Вірменкою відчуваю, бо я є вірмінка, я не встидаюся своєї нації. Хоч я не вмію її говорити, а все одно, як я бачу когось з вірменів, приїжджали всі так просто так, як родина. Ну, що це сказати, це самі знаєте. Це як родина.
А що це таке бути вірменином, вірменкою?
Ну, це я не знаю, знаю, що я вірмінка.
Ну, що це таке? Це щось окреме?
Не знаю. Щось я це не відчуваю, що я окрема. Я знаю, що всі мене вважають, всі мене люблять. Де б я не пішла. Колись було інакше, бо був костюл, ксьондз наш був. Ну тепер, бачите, православні зробили. Ну і добре, що вони зробили, бо дивіться, як його відновили. На, ми не годні, бо ми не є ні бізнесмени. Нас пару лишилося, то ми не годні.
То, то, то ви ходите в цей храм?
Ходжу там, в польський, навіть, слава Богу, до костьола ходжу.
То в, в католицький, католицький, до костьолу.
Так. Колись я ключ мала, тепер я віддала, бо я дуже захворіла була. Я відкривала, я з ксьондзом ходила до сповіді, як ксьондз йшов сповідати. Так, ніби по людях, тих слабоньких таких. А тепер я віддала, трошки вони злються, що я віддала. А я кажу, я вже застара. Правда?
Дякуємо вам. Ні, ще у вас такий гумор по відношенню до себе є ще.
М-м. То у мене гумор, бо я взріла армянина.
ще.
Бо я дуже вважаю ті, що приїжджають звідти люди, то дуже мені приємно, але